Що треба зробити обов'язково у Львові, так це сходити у реберню. Ми йдемо в реберню під Арсеналом, і нам пощастила, черга невелика. Подивіться на цю смакоту. Такі ребра зустрічають вас відразу біля входу. Як можна від них відмовитись? Дуже смачно, запахи неймовірні. Ось так виглядають ці ребра вже приготовані, дуже їх багато стоїть на видачі. Їх ціна триста сімдесят п'ять гривень за порцію. Ну, відмовитись неможливо. Дуже смачно. Ось такими гаслами зустрічають вас у реберні. Як ви бачите, людей дуже багато. Вільних місць немає. Ну, в чергі ми стояли недовго, десь хвилин тридцять. Місця багато, тож всім вистачає. Дуже цікавий інтер'єр, дуже все колоритно та незвично. Ваше замовлення ось так подають, роблять, дають вам фартушки, щоб ви не заляпалися. Ну і ось така смакота. Дуже цікаво прикрашено, цікаві надписи. Дуже смачне пиво. Середня ціна пива сто гривень за пів літра. Пиво смачне. Ну, як ви бачите, якби було не смачно, то людей би стільки не було. І це враховуючи те, що у Львові, як я зрозуміла, три реберні. Ми зараз в реберні під Арсеналом, а є ще реберня на Стрийській і реберня на Республіці. Там взагалі не знаю, як там, дуже хочеться побувати. Сюди також можна заходити з тваринками, я бачила людей з собачками. Тож, якщо ви з пухнастими друзями, то також сюди приходьте, вас пустять. Тож обов'язково сюди прийдіть, посмакуйте смачними ребрами. Ну, мабуть, це всі і роблять, коли приїздять до Львова. Ну і ми виходимо, і знову ось така смакота. Неможливо відірвати очей. Тож всім смачного та цікавих подорожей. До нових зустрічей на моєму каналі. Дякую.
Це буде ваш столик, за Q R-кодом відскануєте меню.
Ага.
Зараз вас.